Колишній тир не впізнати, каже директор школи Олег Гребенюк. От тільки причина цих ремонтів, на жаль, не радісна – війна.
І вентиляція, бачите, у нас проведена вентиляція з одної і з другої сторони, освітлення повністю замінено, електросистема повністю замінено, розетки, аварійний вихід,
Укриття почали облаштовувати з перших днів вторгнення, і нині тут є все, що треба.
аптечка, печиво, чай, цукор, електрочайник, вогнегасники, все це є.
А ще буржуйка, яка в холоди не дасть замерзнути, та генератор, який у випадку блекауту забезпечить укриття світлом. За годину саме цей споживає дві з половиною літри диспалива і видає шість кіловатів електроенергії.
Він буде підключатися в момент, коли буде відсутня вода, світло, тепло і дизель-генератор, буржуйка для опалення, він дасть світло, буржуйка дасть тепло.
Тож якщо росіяни й далі будуть бити по критичній інфраструктурі України і ситуація погіршиться, це укриття буде слугувати пунктом незламності. Наразі ж такої потреби немає. За словами міського голови Ігоря Поліщука, майже всі такі пункти уже забезпечені генераторами. Зокрема, це школи, дитсадки та старостати громади.
В разі блекауту люди могли приходити туди, заряджати свої гаджети, щоб можна було включити електрочайник. Вони під'єднані таким чином, що буде і світло в цих пунктах обігріву.
Медичні заклади громади також мають дизель-генератори, а Луцька міська лікарня – свою твердопаливну котельню. Тож з цим проблем також немає. За словами Ігоря Поліщука, у міському бюджеті заклали дев'ятнадцять мільйонів гривень на генератори для Луцьктепла. А от Луцькводоканал закупить їх власними силами. Крім того, місто отримує безкоштовні генератори за програмою Агентства США з міжнародного розвитку. Усього має надійти понад двісті.
Різної потужності, починаючи від найменших, які там мають шість кіловат, і далі йде по зростанню. Ці генератори, які ми отримали, сьогодні їх трошки більше шістдесяти, ми їх розмістили в пунктах обігріву, яких у нас відповідно більше шістдесяти.
Крім того, джерелами резервного живлення обладнали світлофори на п'яти найаварійніших перехрестях. На чотирьох роботи ще ведуться. Загалом у міській раді переконані, що переважна більшість потреб міста в генераторах буде задоволена до кінця року. Марія Вавринюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.